Тебе я величаю, о Господь, Бог єдиний на небі і на землі. Тебе я величаю, о Господь, Бог єдиний на небі і на землі. Ти один достойний всю славу прийняв, воскреслий і вічний Агнець Господній. Народам усім ти дарував спасіння, і тепер ми приносим славу тобі. Тебе я величаю, о Господь, Бог єдиний на небі і на землі. Тебе я величаю, о Господь, Бог єдиний на небі і на землі. Ти один достойний всю славу прийнять, воскреслий і вічний Агнець Господній. Народам усім ти дарував спасіння, і тепер ми приносим славу тобі. І тепер ми приносим славу тобі. І тепер ми приносим славу тобі. Як добре спокій в серці завжди мати, небесний спокій, що дає Господь. Коли він є, не страшно нам страждати, не страшно й труднощі земні бороть. Той спокій впевненість дає велику і тверду віру, що в кожний час Христом переживемо всяке лихо, бо Він в руках своїх тримає нас.
Коли в житті неспокій і тривога, коли наводить ворог боязнь, страх, тоді звернися, друже мій, до Бога в молитві, з смиренням на устах.
Він заспокоїть, він утішить зраду, розвіє страх, зітре з очей сльозу. І з Господом не страшно крокувати, і в шквальний вітер, в бурю і в грозу. Він сам сказав: прийдіть усі до мене, хто струджений, обтяжений гріхом, я спокій дам вам у серця священний і захищу від бід своїм крилом.
Сьогодні, друзі, щиро вам бажаю небесний спокій мати в дні тривог. Хай тверда віра душу зігріває, що буде добре все, бо з нами Бог.
Як добре знать, Господь допомога моя. Як добре знать, Господь є дорога моя. Як добре знать, що з ним назавжди буду я. Як добре знать, Господь допомога моя. Як добре знать, Господь допомога моя. Як добре знать, Господь є дорога моя. Як добре знать, що з ним назавжди буду я. Як добре знать, Господь допомога моя. Якщо плачеш ти гірко вночі, він покаже тобі свій шлях. Ти йому все життя віддай, зітри сльози твої на очах. Як добре знать, Господь допомога моя. Як добре знать, Господь є дорога моя. Як добре знать, що з ним назавжди буду я. Як добре знать, Господь допомога моя. І тому я завжди радію, не лякає мене майбуття. Ісус є моя надія, він перлина мого життя. Як добре знать, Господь допомога моя. Як добре знать, Господь є дорога моя.
Як добре знать, що з ним назавжди буду я. Як добре знать, Господь допомога моя. Амінь.
Амінь.